Всім привіт! На зв'язку команда МійДроп, і сьогодні ми покажемо вам функцію тижня – прикріплений менеджер до дропшипера і його замовлень. Ви знали, що можна автоматично розподіляти замовлення дропшиперів між вашими менеджерами? Можна вказати менеджера, який відповідає за опрацювання замовлень цього дропшипера. Коли дропшипер подаватиме замовлення, обраний менеджер буде автоматично закріплений за замовленням. Ви можете це робити самостійно, відкривши профіль дропшипера, редагувати, закріплений менеджер. Або ж можете дозволити робити їм це самостійно через персональне посилання запрошення. Для цього при створенні або редагуванні менеджера відмітьте галочку «Запрошувати дропшиперів за персональним посиланням» в блоці «Може». Після цього в розділі «Дропшипери» під полем пошуку ваші менеджери можуть знайти персональне посилання для запрошення своїх дропшиперів. Після реєстрації за таким посиланням дропшипер автоматично буде прив'язаний до менеджера і при подачі замовлення буде призначений до нього, а отже буде відповідальний за консультації і всі супутні процеси. Більше того, ви можете налаштувати систему так, щоб менеджер не бачив інші замовлення і інших дропшиперів, окрім тих, що закріплені за ним, що гарантує, що він не дізнається їх контактні дані і не переманить їх до себе. У такому випадку ви, можливо, захочете обмежити і ці функції вище. Додатковою зручністю буде те, що ви можете вказати контакти менеджера, і дропшипер побачить цю інформацію у себе в картці замовлення. Це спрощує комунікацію, адже він завжди зможе швидко знайти і зв'язатись з менеджером. Ось так це виглядатиме в картці замовлення. Це були всі тонкощі цієї функції. Автоматизуйте рутинні задачі разом з МійДроп.